Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Бог любить тебе. Сьогодні ти можеш проходити свій буремний час. Сатана, біси протистоять тобі, але ти протистій сатані твердою вірою. І він, як той, хто програв, він залишить тебе ні з чим. Амінь. Сьогодні згадую текст з книги Еклесіаста, 4 розділ, 17 вірш. Ми дуже часто з вами ходимо на зібрання, і це добре. Можливо, якщо ви без зібрання, то апостол Павло говорить, не залишай зібрання свого. Ти не можеш просто бути постійно в онлайн або не відвідувати церкву. Господь сказав, щоб ти був в зібранні, там щось буде відбуватися. І там зможеш і ти служити, і тобі будуть служити. Там є оце корпоративне помазання певне, там є виховання, там є момент, коли тобі наступають на ногу, і тобі треба вчитися любити, прощати, благословляти і так далі. Там ви можете приймати спільно вечерю Господню, там ви можете спільно молитися. І ось, коли ми читаємо Еклесіаста 4:17, тут написано: «Спостерігай за ногою твоєю, коли йдеш у дім Божий, і будь готовий більше до слухання, ніж до жертвоприношення, бо вони не думають, що зло чинять». Ось коли ми приходимо з вами на зібрання, ми можемо щось автоматично жертвувати або автоматично щось робити. Встав, сів, дав оплески, став, сів, привітався. Але важливим є той момент, коли ми йдемо в дім Божий, коли ми йдемо в Боже зібрання, в храм Божий, ми йдемо в дім Божий, щоби наше вухо і наше серце, воно почуло, що Бог хоче від нас. Не просто ми прийшли, тому що важливим є аспект нашого слухання Бога і нашого відгуку, і нашого послуху, і нашого смирення, і упокорення, коли Господь щось говорить, і ти це робиш. Ну, наприклад, я приходжу і я відчуваю, що мені треба підійти і помолитися за зцілення цієї людини, яка по сусідству стоїть. Дуже важливо мені послухатись Господа і це зробити. Не просто я прийшов в дім Божий або в зібрання, а навчитися чути Бога і слухатись Бога, і робити як завгодно Богу. Або, наприклад, я приготував, що я пожертвую 20 гривень. Добре, якщо Господь говорить, пожертвуй 25 або 50. Ми можемо і далі робити як релігіозні люди, як ми собі вирішили, а можемо навчитися відкривати своє серце для одного моменту. Господи, я чекаю, поговори з моїм серцем, дай мені розуміння мого шляху, що ти очікуєш від мене, де ти мене бачиш, що я повинен робити. І коли Господь скаже, треба сказати: да, Господь, я зроблю це. І ось ми бачимо, що коли ми йдемо в Дім Божий, дуже важливим є моментом нашого слухання, щоб ми почули, щоб ми були відкриті, щоб наші серця не були зажаті, жорстокосердя, щоб не було, щоб ми почули і зробили, почули і зробили, почули і зробили. І саме це і є сьогодні мудрість і смирення перед Господом, і таких Господь людей піднімає. Тому, коли я знову читаю послання до євреїв, я бачу тут теж ідею про волю Божу, про те, що Господь говорить, що Господь хоче бачити в нашому житті, і як Ісус в своєму житті, в своєму служінні Він відгукується на те, що Бог хоче або просить від нього, або очікує. І ось Ісус говорить, що про мене написано, що я іду виконати, Боже, волю Твою, волю Твою. Ось коли ми приходимо в зібрання, так важливо, щоб ми не просто прийшли, а щоб ми виконували волю Божу. А там, повірте, Бог буде з вами говорити про те, щоб ви примирилися, попросили пробачення, пожертвували, послужили, допомогли, когось підвезли на машині, витратили своє паливо. Там Бог буде говорити. І в усьому цьому нам треба, як тут і написано в посланні до євреїв, терпіння. Потрібно нам, щоб, виконавши волю Божу, одержати обіцяне. Знову про волю Божу, знову про нашу посвяту, жертву, терпіння, про наше рішення, про наш вибір. Тому, коли ми йдемо в дім Божий, коли ми йдемо в дім Божий, Дуже важливо нам почути там Бога. Не просто для галочки прийти, а почути Бога і згідно того, що Бог говорить, діяти. Амінь.